Волинянин півроку ґвалтував свою доньку. На згарищі в Рованцях знайшли тіла двох людей. Волинянка пішла на війну зі своїм котом. Аварія на Волині. Трьох людей затисло в автівках. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автошляху між селами Череваха та Оконськ Камінь-Каширського району. Рятувальники деблокували трьох людей, які були затиснуті в двох автівках. Усіх передали до карети швидкої допомоги. Серйозна аварія сталася на автодорозі біля села Стара Гута. Там «Фольксваген» злетів у кювет. Четверо пасажирок отримали травми різного ступеня важкості. Двох з них забрали в лікарню. Відомо, що за кермом легковика був тридцятирічний чоловік. Він не впорався з керуванням. Машину поліцейські вилучили. У Луцьку п'яний водій скоїв аварію, а потім намагався відкупитись грішми. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Рівненській. Там автомобіль марки «Кіа» врізався у легковик «Фіат», який зупинився попереду. У винуватця автопригоди патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Водій забажав пройти освідування в медичному закладі. Результат лікаря-нарколога позитивний. Під час складання адмінматеріалів чоловік пропонував поліцейським хабар. Смертельна пожежа трапилася в селі Рованці Луцького району. На згарищі рятувальники знайшли два тіла. Займання, відомо, виникло в житловому будинку. Вогонь рятувальники загасили з допомогою двох стволів. В ході розвідки в одній з кімнат вони знайшли двох загиблих. Щодо причин пожежі й смерті людей поки невідомо, повідомили в Де Ес Ен Ес. Волинянин півроку ґвалтував одинадцятирічну доньку. За даними слідства, протягом травня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесятиоднорічний чоловік зґвалтував та кілька разів чинив насильницькі дії сексуального характеру щодо своєї одинадцятирічної дитини. У прокуратурі повідомили, що це спричинило дівчинці тривалий розлад здоров'я у вигляді тривожно-депресивної реакції. Обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. У Луцьку просто на вулиці затримали чоловіка із наркотиками. Йдеться про тридцятидвохрічного лучанина, який ніс із собою пакунок із амфетаміном. Крім того, в чоловіка знайшли ваги та зіп-пакети. Усе це поліцейські вилучили та відправили на експертизу. Виявилось, що наркоділок реалізовував амфетамін з рук в руки на території області. Його затримали.
Тримання під вартою з правом внесення застави двісті одинадцять тисяч гривень. Таке рішення ухвалив суд щодо двадцятишестирічного волинянина, якого затримали за збут марихуани. Під час обшуків в нього вдома знайшли та вилучили речовину рослинного походження, зовні схожу на марихуану, яку він зберігав із метою збуту. Всього поліцейські задокументували чотири факти незаконної діяльності волинянина. За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. У Луцьку мешканці нижніх поверхів постраждалої від падіння ворожого дрону п'ятиповерхівки з першого лютого зможуть повернутись до власних осель. Мова йде про жителів шести квартир з п'ятнадцяти, які постраждали від вибуху. У Луцькраді повідомили, що станом на зараз загальна конструкція будинку повністю відновлена. Залишилось зробити внутрішні оздоблювальні роботи. В під'їзді ці роботи вже зробили, лишились квартири. До кінця місяця люди ще винайматимуть житло, оплату за яке взяв на себе міський бюджет.
Вантажопідйомність маніпулятора три з половиною тонни, виліт стріли до шести метрів, дасть можливість підприємству зменшити витрати на експлуатацію кранів.
Д К П «Луцьктепло» продовжує отримувати міжнародну технічну допомогу від американського народу. Самоскид та маніпулятор безкоштовно дісталися комунальникам в рамках проекту енергетичної безпеки Агентства США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Машини вартують щонайменше шість мільйонів гривень. За словами Луцького міського голови Ігоря Поліщука, оновлений автопарк підприємства дасть йому можливість працювати оперативніше та з меншою фінансовою затратою.
Ми зможемо вивести старі радянські автомобілі, які мають дуже високу витрату палива, тридцять, а то й сорок літрів. Звичайно, що автомобілі нові, не буде поломок, буде швидша і оперативніша робота по усуненню поривів, по іншим роботам, які виконує наше комунальне підприємство «Луцьктепло».
Безповоротну фінансову допомогу американці торік надали підприємству і іншим технологічним обладнанням. Це п'ятнадцять теплообмінників та двадцять п'ять насосів, що дозволять здійснити модернізацію потужностей Д К П, які беруть участь у приготуванні гарячої води. Роботи вже заплановані на дванадцяти центральних теплових пунктах та п'яти котельнях обласного центру. Але і це ще не всі подарунки американців.
Проект енергетичної безпеки забезпечив підприємство теплообмінниками, насосним обладнанням, запірною арматурою, попередньо ізольованими трубами, трубами та технічною сіллю. Щодо фінансової підтримки, то в даному випадку технічна допомога на майже п'ятдесят мільйонів гривень – це дуже левова, скажімо таке, інвестиція в розвиток підприємства і в нашу енергетичну стабільність підприємства і міста в майбутньому.
Також в рамках вищеокресленого проекту «Луцьктепло» отримало когенераційну установку «Флексі триста п'ятдесят». Це обладнання для комбінованого виробництва електричної та теплової енергії шляхом спалювання природного газу. Нині установка забезпечує автономним джерелом енергії котельню на вулиці Зоряній та центральний тепловий пункт, а вироблена енергія транспортується споживачам привокзального мікрорайону. Загалом це хороша підстраховка на випадок блекауту, уточнив луцький міський голова. Також Ігор Поліщук зазначив, цілі ю ес ей ай ді проекту узгоджуються з цілями уряду США щодо забезпечення більшого захисту України від загроз корупції, російської агресії та сприяє реформуванню країни у комунальній сфері.
Мене звати Людмила. Позивний був якийсь час Фреймут, але він не прижився. Я служу в сотій бригаді вже третій рік на посаді начальник господарчого відділення, ну це їдальня. І зі мною служить третій рік уже Гріджо. В перші дні війни кожен з нас думав, як допомогти армії, і, ну, і не кожен знав, як це зробити. Але так сталося, що в мене сестра і швагро, вони військові, вони жили в Маріуполі і привезли мені дітей. І я з ними втікала в, за кордон. Я знову не можу про це говорити спокійно. Ну, але пізніше стало трошки тих, тихіше, і, ну, і ми повернулися. І чоловік сестри сказав, що якось сказав, він вже був в сотій бригаді, що немає кухарів. У мене жодної військової освіти немає. Ну, я погодилась якось, я перед, перед війною була співвласницею кафе, і якби, і, може, я справлюся. І так вийшло. Е, після того, як ми приїхали з Італії, цей котик прибився до мене до будинку. <laughs> Не знали, як його назвати. І, ну, придумали, що він сірий, племінники були в гостях і сказали, що давайте назвемо Гріджо, по-італійськи це буде сірий. Ну, бо ми в Італії були за кордоном, якби ті враження італійські. Так він лишився Гріджо. І я пішла в армію, не було з ким лишити вдома його. Ну, ну якби є родичі, знайомі, кота, кота тримати в хаті, це треба його любити. Грі, <laughs> ти негодник. <laughs> Е, ну, прийшла я в, в Т Ц К і сказала, що я йду в армію, можу піти в армію, якби, але мене кіт вдома, то я з котом. Ну і так посміялися, <laughs> сприйняли за жарт, але воно так і було. <laughs> Пізніше, ну куди ж його лиш? Вот. І так він зі мною вже, спочатку ми були на Волині, а потім вже другу ротацію ми з ним на Сході. Так само служить, їздить зі мною на службу, ввечері додому зараз. Так ми з ним служимо, він мені допомагає морально, його всі побратими люблять. Як він на роботу не їде, то питають, чи є Гріджо на службі сьогодні, чи немає. От. Ну, він став якби Більш спокійніше, може, такий. Він був тоді ще молодший котик такий. А зараз так. Видно, що прослужив. <laughs> Чи щасливий Гріджо? Ну, я думаю, що так. Принаймні його життя не є таким скучним і без якихось подій. А, і переїзди, і нові люди, і, ну, і любов всіх побратимів, і моя, звичайно. Я думаю, як коту йому повезло, а мені з ним. Да, Грічіт? Впевненості в нашій перемозі мені додає е, знання людей, з якими я працюю. Я бачу, наскільки вони е, сильні, мужні, розумні. І, ну, реально є такі потужні люди. Ну, якби наше братерство, наша єдність. Ну, це якби дає нам віру в те, що перемога буде за нами. Перемогу відсвяткуємо з Гріджо.
На Волині задощить із мокрим снігом. За прогнозом синоптиків Луцької області, восьмого січня буде хмарно з проясненнями. На дорогах ожеледиться. У місті нічної пори температура близько нуля, вдень чотири-шість градусів тепла. На всій території області в цей день небо буде затягнуте хмарами. Температура вночі від двох морозу до трьох градусів тепла, вдень два-сім градусів з позначкою плюс.